Доброго дня, любі діти!
Вітаю вас!
Зустрічайте, діти, казку. Чемно слухайте, будь ласка. Вам усім вона відома. Дівчинка пішла із дому, шапочку червону взяла, до бабусі поспішала. Чи вдалося вам впізнати, що за казка це, малята? Дійсно, поведемо мову про ту шапочку червону. Жила колись в одному селі малесенька дівчинка та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив.
Нічого собі любили. Одну до лісу відпустили, вовка вбили, усіх з'їли. Що ж то за казочка така? Треба її переробити на добру.
Ну що, почнемо нашу казку на новий лад. Жила колись в одному селі маленька дівчинка та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й ніде й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся пошила для внучки гарненьку червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали називати Червона шапочка. Якось мати спекла пиріг та й каже дочці:
Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає. Віднеси їй пиріг і цей горшик масла.
Червона шапочка хутенько зібралась і подалася в сусіднє село до бабусі. Вона так зраділа, що піде лісом, де живуть її друзі, привітні звірі. От вона зустріла свого друга вовка. Привіт, Червона шапочко, а куди ти йдеш?
Я йду навідати бабусю і несу їй пиріг та горшечок масла, які передала матуся.
А чи далеко живе твоя бабуся?
А вже ж, дуже далеко. Он за тим вітряком, бачиш, в хатинці край села.
Гаразд, я теж до неї з тобою навідаюсь. Пішли разом. От вони й прийшли до бабусиної хати. Хто там?
Це я, ваша онука Червона Шапочка. Я принесла вам пиріг і горшик масла. Це вам матуся передала.
От бабуся відчинила двері та запросила гостей до хати. Ти, онучко, не сама прийшла, а хто це з тобою?
Це мій друг, який провів мене лісом, бо ходити самій небезпечно.
Ну, проходьте, будемо обідати.
Вовче, чому у тебе такі великі очі?
Бо я ще не бачив стільки корисної їжі.
А чому у тебе такі великі вуха?
Щоб краще чути небезпеку, яка чатує.
А чому у тебе такі великі лапи?
Щоб швидше вас захистити.
То ти справжній друг, який завжди поруч. Залишайся зі мною, будемо разом жити. Я одна, і мені з тобою буде не сумно.
Так вони й вирішили. Вовк і онуку проводжає, та бабусю захищає.
Ось така казочка у нас вийшла.
Чого навчає в нас усіх ця казочка?
Їсти корисну їжу,
Слухатись дорослих
цінувати друзів
та поважати старших.